Друзі, добрий ранок. Е, Сьогодні вам хотіли б розповісти трішки наші результати за перший місяць двадцять четвертого року з приводу підбору ма- машин. Е, Ми підібрали, е, замовлень взяли десь вісім, а підібрали машин п'ять. Е, З таких машин, е, з яких ми підібрали, зараз вам назву: Renault Grand Scenic, е, Nissan Qashqai е, і підібрали Nissan, коротше, був, було замовлення Nissan Qashqai, але підібрали ми Hyundai Tucson з дев'ятнадцятого року. Голубенький, може хто бачив, там такий красивий автомобіль. Потім ми підібрали Tucson два літра бензин, е, теж в білого кольору, дуже класний стан. Так, це четверта машина і п'ята, це те, що вже ми віддали клієнтам повністю. Е, так, Renault Koleos чорного кольору. Ми вже теж віддали клієнту. Е, Клієнт вже зареєстрував, е, їздить. Ще є замовлення, які ми шукаємо, і над якими працюємо, але якщо ви хочете придбати автомобіль і ви хочете, щоб це було безпечно, як сьогодні чоловік телефонує і каже, що подивився ролик в Ютубі і подивився, як ви підійшли до підбору, то я готов чекати ще місяць автомобіль, але щоб замовити вас, щоб не брати машину просто з авторія, бо, каже, перевірив вже четверту машину і коли не приїжджаю, не те, що пишуть, не те, що показують. Так що, друзі, можете замовити, зробимо все по вищому рівню, замовлення виконуємо, постараємося чим швидше, ну не завжди так виходить, але постараємося максимально підібрати вам технічний стан машини і комплектацію. І те, що ви хотіли. Те, що ви хотіли конкретно. Хочете якусь там конкретну модель, е, будемо старатися, щоб та, ту модель вам і купити. Е, Либо щось альтернативне, точно те саме. Так що запрошую до нас в місто Суми. Е, Ми знаходимося по вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять. Ми називаємося AutoPOINT. Ми вас раді будемо бачити. Е, До зустрічі!